В Олександрійській громаді працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Фахівці бригади надають психологічну допомогу постраждалим людям, реагують на повідомлення про випадки насильства, інформують про медичні, юридичні та інші послуги, які можна отримати для подолання наслідків насильства, а також розповідають про притулки, кризові кімнати, денні центри тощо, де можна пройти реабілітацію, роз'яснюють постраждалим людям їхні права та можливості отримання допомоги. Спеціалісти виїжджають на виклики та надають послуги жителям громади, які цього потребують. Звертайтесь за телефоном 067 453 77 29 із 9 до 21 години. Послуги мобільної бригади безкоштовні та конфіденційні, зазначено на сторінці міської ради. За процесуального керівництва прокурорів Кіровоградської обласної прокуратури двом жителям Знам'янки повідомлено про підозру за фактом вчинення підпалу. Замовник, поповнивши криптогаманець підозрюваний на суму еквівалентно 500 доларам США, надав їй у мережі Telegram інструкції щодо оренди конспіративної квартири в Олександрії та закупівлі легкозаймистої суміші. До виконання завдання жінка залучила свого співмешканця, колишнього працівника Укрзалізниці. На місці вчинення злочину підозрювані за допомогою підготовленої суміші, здійснили під комірки для розподілення електроенергії. Однієї з електропідстанцій Олександрії, зафільмувавши свої дії за допомогою мобільного телефону. Наразі за клопотанням прокурорів обом підозрюваним обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави, повідомляє Кіровоградська обласна прокуратура. У Приютівській громаді проходять благодійні ярмарки. Ми всі прагнемо одного перемоги до Дня волонтера та Дня Збройних сил України. Перший ярмарок відбувся у селі Вонівка. Завдяки небайдужості колективу ліцею батьків та школярів вдалося зібрати 9356 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. кошти. Передадуть волонтерці Кароліні Литвиненко, яка опікується потребами військових. Також волонтерці Кароліні передали мішок парафіну для виготовлення окопних свічок, придбаний за благодійні внески працівників Приютівської селищної ради. Крім того, учні та вчителі Користівського ліцею та Бутівської філії Користівського ліцею передали багато смаколиків, які вирушать до наших військових, щоб підтримати їхній бойовий дух. Деться на сторінці Приютівської громади. У центральній дитячій бібліотеці 3 грудня відбувся захід для дітей з інвалідністю, організований Центром соціальних служб спільно з бібліотекарями. Участь взяли 65 дітей з громадських організацій Серце матері та Віра. На дітей чекала розважальна програма з іграми, конкурсами та улюбленими казковими героями, що створила атмосферу радості та чарівництва. Наприкінці кожна дитина отримала солодкий подарунок. Повідомляє прес-служба міської ради.